Всім привіт! Знову ми на авториночку Луцька. Давно не було відео у нас з цього авториночка. Так і, як зазвичай, починаємо зараз. Стабілізатор у нас крутиться в різні сторони. Ось, вроді би стабілізувалося. Починаємо з цієї крайньої огорожі, крайньої клітки, як ми називаємо. І от у нас іде ценничок. 16 рік, 1,5, 10 900. Ось. Треба буде потім товщиноміра візьмемо. Будемо деякі екземпляри будемо так само продивлятися більш детально. Побачимо, що вони себе представляють. Ну, на місці так само хлопці вже чистять, тобто, щоб не виганяти на мойку. Прямо на місці тут миють, чистять автомобілі. І так вони вже їсти так само возять, кава, чай. Ось котлети, пельменьки. Можете собі замовити. Але є там столовочка, хто знає, тут обленерго. Там є столовка, теж можна поснідати, пообідати. Ось, хто там як собі що бажає. Ось. Багато автомобілів дуже запилених. Звісно, стоять он такий у нас меганчик з панорамкою. Так, ну і перше враження по авторинку. Не дуже багато у нас покупців. Звісно, є там групка, бачу людей, там, там. Ось. Але не дуже багато. Потім вийдемо ми вище, там зробимо панорамний такий знімочок. Ось. Щоб було більш візуально видно. Сонце падає, блік йде в скло і погано видно салон.
Так, не забуваємо, що майже всі автомобілі, які є на ринку Луцька, так само знаходяться на інтернет-ресурсах, такі як Авторія, там OLX і так далі. Тому моніторте. Ось, і є, як так само відкрили автомобіль. Так, у нас передні склопідіймачі, у нас кліма, маленький монітор, немає підігріву сидінь, але є круїзик, вон, руль не перешитий, бачимо, оригінальний, вставочка. Ось. Сідушка є трошки якийсь невеличкий нюансик, але тут бачимо так само все ціленьке. Ось так само номер телефона в автомобілі вказаний. Тобто дзвоните до продавців, просите детальний огляд автомобіля, там які вас нюанси цікавлять, і вони, як зазвичай, вам детальніше там фото, відео, особисті якісь там нюанси по автомобілю, зазвичай все вам повідомляють. Ось. Авторинку я ще казав, що дуже багато автомобілів, там декілька тисяч. Ось на сьогоднішній день зараз побачимо, які марки моделі переважають. О, але як зазвичай це Renault, Volkswagen. Ось. Є вже багато Америки. Так само Nissan Qashqai на сьогоднішній день дуже багато автомобілів. О, вибір них, ну, мені кажеться, ще більше, чим Меганів і Опелів на сьогодні. Тобто 1,5, 1,6, 2 літра. Ось вибір є, тобто передній повний привід, ось простіші комплектації на шкірі. Ось це в нас бачимо на клімі. Має бути камера. Ось. Здається, зараз глянемо. Але... Так, є камера вон. Бачимо ззаді це Qashqai Q2. Ось, але не повний привід. Так що вибір цих автомобілів великий. Від 10, так орієнтовно те, що я бачу, зараз ми пройдемось, побачимо. Але те, що я бачу, від 10, от ще один Qashqai. І там 12, 13, новіший, там 14 тисяч.
О, бачите, сказав від 10, вже от 9350, 11 рік, 1,6 бензин. Бензиновий МПАівський моторчик, це, напевно, самий дешевший. Поки що, що ми побачили з Кашкаю з такого року. О, побачимо, що там, пройдемося далі. О. На тепер самий, поки що самий дешевший. Це вже на номерах, немає поки ціни. Шкода. Октаві вибір, в принципі, також є. Ось. Побачите. Потім на авториночку так само побачимо, чи багато них, чи ні. Опеля в ціні не падає, так само Вектри, Астри. Вектри, Астри, все в ціні тримаються. Ну, ще раз повторююсь, дуже багато Кашкаю. 12300, 13 рік, 1,5. Погано видно. Астри так само. Є вибір, це бензинова. Ось. На автоматі меганчик. Ось. Так, ну що ж, пишіть в коментарях, які марки, моделі вас цікавлять. Будемо моніторити, які ціни, так само казати, що там у нас на сьогодні Литва, Америка актуально, тобто є виїзд. Ви можете так само промоніторити по Литві. Автоплюс, яким ми користуємося сайтом, буде під відео. Ссылочка на сайт. Так само, якщо вас цікавлять якісь моделі, марка, модель, можете дивитися, можемо оглянути, пригнати, доставити. Це все, звісно, індивідуально, де саме буде знаходитись ваш автомобіль. Буде прораховуватись як огляд, так і доставка. Німеччина на сьогоднішній день також є. Але ви маєте розуміти, що Німеччина дорожчі автомобілі. Ось так, там буде пробіг менший, там буде стан кращий, але вже буде дорожче. Тобто так само користуйтесь там сайтами Автоскаут. Ось Mobile.de.
І собі можете порівнювати ціни. Ось такий Сіатік двохдверний на автоматі, 11 рік. Бензиновий, 7300. Маздочка. Там бачимо Америка. Зараз вийдемо туди, вон, вище вийдемо. І ми зробимо панорамну таку фото-відео. Хюндайчики, так само Санта-Фе. Телефонуєте, запитуєте. Є на ринку, не сильно багато, але є 9850 у нас, 8 рік. Повний привід, 2.2 TDI на автоматі.